Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Ми сьогодні ось на ранковій риболовлі. Правда, ми прокинулись раненько, о 4 годині. Ну, поки спадки не хочеться. Ось така краса. Посидимо трошки, повідпочиваємо. Так у нас розпочався робочий тиждень. В понеділок на рибалку. Зараз посидимо трошки, потім покажемо, що там зловимо. Рибка, рибка, карасик. Це вже в нас, я не знаю, який, 10-й. Самий головний рибак. Це ми вже збирались додому і зловили. Ну, <laughs> значить, ще не збираємось. Ось що ми сьогодні зловили. Такі гарненькі карасики. О. Друзі, ми вже вдома, у нас вже вечір, то ми були зранку. І у нас на вечір дощик моросить. Вирішила вам показати, що в нас нового. Ось басейн наш. Але поки у нас не повен комплект був, у нас тільки ось басейн був і фільтр. А накидочка наша йде. Тоді ще не хімію ми замовляли, бо там є різні таблетки, а буде в нас перекись. Так що, бачите, яка водичка. Це вона тільки вчора набралася, але в нас в скважині дуже багато заліза. Ось такий колір. Це буде тут, коротше, роботи не початий край. Хто не має басейн, той хоче, а хто має басейн, той не хоче. Це ж купили, і воно це відео в тіктоці потрапляють, що так воно і є. Така головна морока. Ну, нічого. Трошки заморочимося, зате буде де поплюхкаться Женьки і нам. Ось так от. Він у нас невисокий, але ну так, я вже залазила, там була, чистила, розправляла, то нормально. Ми ще вкопали його, то він там ще стоїть. Ось так от. Таке моросить, не погоди, не роботи. Вчора моросив, сьогодні моросить. Ось так от, ще й на завтра стоїть. Город. Такого великого бур'яну немає, але, звісно, є. Ну, саме більше його на картоплі. Там почали рвати. Думала, завтра зранку встанемо, гарно так почнемо, але ж дощик, подивимось, як воно буде. Якщо невеликий, то, звісно, будемо, а якщо великий, то куди ж по росі.
Ось так от. А бур'янчик є, бо там писали, що о, город в бур'яні. Ну, я раніше так, в мене було таке, що я бігала, щоб все чистенько було. А зараз <laughs> такого в мене немає. Я трошки <laughs> живу і для того, щоб відпочивати. Бо якщо тільки на одному городі сидіти, то тільки тут і будемо сидіти. А так, головне, щоб вони <laughs> високі не були. І все трошки для себе. Так, тікаємо, бо дощик підсилюється. Ще Максим ось сьогодні займався виноградом. Коротше, з цим виноградом займатися, займатися. Тільки обривали, підв'язували, знову воно виросло, але вже ось перший ряд цей майже гарненький. Вон там в кінці, бачите, те, що виходить, то не встигли, бо дощ нагнав, але він тут добрі 2 годинки <laughs> працював. І ось пообривав, і там десь гронки були зайві. Так що от такі справи. І дивився ще, що треба обробляти, хоча я обробляла ось недавно, але після дощу болячки, там оце мільдію, оїдію. Завтра будемо дивитися по погоді і обробляти, бо треба рятувати, бо воно так швидко все по винограду йде, раз, два, і вже всі листки будуть. І ось тут наші поросятка. 6 штучок, так і залишилося. Ну, ми оту маленьку, бачите, не рахуємо, так що можна сказати 5. Кабанчиків на днях ось чик-чик їм зробили. Так що тепер вони можуть сидіти тут. А то вже інтерес до дівчат проявляють. Вони ж, в'єтнамці, такі швидкі, в них все швидко. Да? Поїли тільки що, вечеря у вас була. Кабачок. Кабачок он гарно виїдають, а те залишається, але потім і це виїдають. Що тут болото? Купаєтеся. Це тут купаються і воду розливають. Один сьогодні так гарно купався, але мені трошки часу не було знімати. Курчатка наші. Вже вечір будуть заходити. Тьфу-тьфу-тьфу, ці їдять гарно. Бачите, пусто я насипала десь, ну, хвилин 40 тому і пусто. У нас є один такий, що трошки на ніжку, на лапку. Але росте. Що ж ми будемо робити? Росте потихеньку. Ну, ось таке у нас господарство. Трошки вам покажу, що у нас відбувалося за ці дні. Я тут там город показувала таке. Сьогодні я більше на кухні, бо у нас оце ж тато зараз гостює, то я на кухні більше часу проводжу, а коли саменькі, то щось більше поробляємо.
Ось так. По будівництву у нас великих змін немає, але ми потихеньку то там, то там працюємо. Ось тут, що ми ото залили, ми думали, я ж кажу, у нас плани міняються на раз-два. Думали, далі там щось якось вони фундамент шлакоблоку заливати, але передумали. І буде у нас тепер нормальний фундамент, такий, як треба, буде заливатися високий. Потихеньку щось робимо. Без діла не сидимо, але якось цього року у нас все так помаленьку, потихеньку. Ми завжди ото давай, давай, швиденько. А це он, поїхали на рибалку, потім приїхали, попрацювали. Так і день пройшов. А це ще прийшла ввечері до перепілок. Якраз і вам покажу, буду зараз прибирати, воду міняти, треба вам почистити, бо гарно так вони свою справу роблять. І вони так швиденько ростуть. У них вилуп був 6 числа. Сьогодні яке там у нас 24. І дивіться, є, звісно, такі трошки поменше, а є такі он гарненькі. Ну, як гарненькі, просто вони так швидко пір'ям взялися, чи як правильно сказати. Курчата не так швидко, а ці раз-два і вже в пір'ячку ходять. Так, швиденько все у них. Так, буду зараз їм їсточки насипати, міняти, прибирати. І треба їх терміново в клітку пересадити, бо вони так скачуть. У нас тут брудер десь висота, ну, я не знаю, сантиметрів 70, і вони оце бувають скачуть. А клітка набагато менше, щоб вони не пригали, бо їм це не можна. Вони будуть розбивати ще свої голови. Ось так. Так що буду я прибирати. Вам дякую за перегляд відео. Сьогодні вам не показувала. Завтра вже будемо щось поробляти. Всім всього доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.